Вітаю всіх на нашому такому святковому дні. Для нас це дуже святковий день. Це день початку. Все в житті має свій певний початок. І Академія духовної трансформації людини, в стінах якої ви знаходитесь, і на тонкому рівні, і на фізичному рівні, розпочинається з нашого базового курсу «Основи духовної трансформації людини». Але спочатку традиційно ми восени проводимо День відкритих дверей. Двері академії у нас відкриті завжди, відкриті кожного дня, в усі пори року. І навіть процес навчання в академії він непрестанний. Ще три тижні назад здавали іспити у нас п'ятикурсники в Карпатах. І ось вже ми розпочинаємо новий етап. І наш базовий курс – це дійсно відправна точка. Зразу хочу сказати, що це не значить, що перший курс для новачків. Всі, хто в нас проходив цей курс неодноразово, знають, що кожного разу в міру вашої відповідності, а кожного разу ви маєте цю міру більшу, тому що ви працюєте з собою, ви зростаєте. І кожного разу знання, до яких ви доторкаєтесь, які ви проживаєте, починають вас активізувати в більшій мірі.